На ваших очах відбувається демонтаж льодяної скульптури дітками. Як круто! Ого! Можна всю свою е, додаткову енергію використати на одному місці. А, батьки їх забирають, але це не дуже допомагає. Одним словом, тут якийсь витвір мистецтва з льоду. Ну, ви розумієте, що це вже ситуація після. <laughs> Ярмарок різдвяний в Нідерландах. Я вперше в своєму житті знаходжуся в Нідерландах на різдвяному ярмарку. Ось так виглядає. Ось так виглядає. Уявляєте? Це в сусідньому селищі, поряд ми проживаємо, буквально дев'ять хвилин їзди. І ми випадково сюди, абсолютно випадково потрапили. Це як круто! А тут така кухня, уявляєте? Там повністю перекрили вулицю. Ларьки, е, я не знаю, як це правильно сказати. Одним словом, де продаються якраз оселедчик і різна рибка їхня. Зараз я вам покажу. Ось так вона виложена. Різна, різна рибка, її зразу готують. Вона свіженька. Ось так виглядає. Море, море людей. Тут також ось така рибка. Дивіться. Тут якісь такі старовинні дуже речі гарні. Старовинні і модерні. Типу ретро-ринку. Дивіться. Клас. Типу декор такий. Різний. О, дуже гарно. Ух ти, клас. Крутезна лампа. Дуже гарно.
Тут такі дуже гарні речі різні. Пташечки, декор. Дуже гарні. Ось такі є навіть. Що тут продаються. Ось так виглядає їхній ярмарок. Я в такому приємному захопленні. Дуже гарно, дивіться, які старовинні для картини речі. Просто бомба. Вони дуже люблять ось такі речі ставити на стіл, розумієте? Стіл ставлять, потім е, на нього ставлять ось таку штуку, якусь там вазочку або е, свічечку. <laughs> Клас. Ух. О, і в них дуже популярні ось такі столики, що все складаєш в один і потім розкладаєш в три. Дуже тут цікаво. Місцева капличка і така штука на вино. А тут з цього боку шопка. Зараз я вам покажу. І дивіться, які два баранчика. Ух! Ух, які класні! Привіт! <laughs> Дуже цікаво. Ну, баранчики дуже класні. Так виглядає шопка їхня. Бачите, в них є така традиція, що Ісусика шопку не кладуть, зараз я знімлю вам ближче. Його кладуть вже на Різдво. З цього боку королі, а з цього боку, я якраз вам вже показувала тваринки. От зараз я покажу ближче, бачите? Немає Ісусика. Його якраз вже кладуть на саме Різдво. А дуже часто ще так буває, що є шопка, і якраз сама статуя Ісусика лежить спинкою. І потім, коли Різдво, Ісусика перевертають личком доверху. Ще є така традиція. Коли кидаєш ось сюди копієчку, включається світло і грає музика.
Дуже подібно в нас в костелі у Львові, в Латинській катедрі, теж є такий ангелик, але коли кидаєш ось тут монетку, він хитає... О, тут також хитає головкою, але, напевно, щось тут не дуже працює, тому що він зараз не хитав. Ось так у нас в костелі він хитає головкою. Клас!
Ik ben een bril voor hem.
Це на камінні намальовано все. Все в шоці.
Want ik was zoiets aan het zoeken bij jou.
Це каміння.
Zie je dat er?
Камінь, справжній камінь.
Maar dat is nog niet september. Ja, die heb ik toch naar jou gestuurd?
Що
Leuk, hè? Ja, zeker. Dat was echt. Hoe oud zou wij toen geweest zijn?
такі маленькі камінчики.
Leuk, hè?
Ручна робота на камінні десять-п'ятнадцять євро коштують.
Ja, die zijn echt mooi, vind ik.
Такі маленькі по три п'ятдесят або три штучки на десять євро.
Ik herkende jullie nooit net. Ik stond achter met iemand in de buurt. Ik zei, ik ben geen Noordje Kuipers.
Є ось така якась крутезна палаточка. І дивіться, десять яєчок, два євро. Привезли двох курочок, поставили їх на стіл і продають ось так яєчка, і продається ще ось там молочко свіже. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає. Просто клас. Але дуже крута презентація взагалі продукту. Моя улюблена колядка! Я випадково сюди прийшла. Та ні настає, неба б'є, бо Син Божий йде до нас. Цілий світ любов'ю спас. Клас! Просто моя улюблена колядка. Це неймовірно.
Ось так прикрасили роздоріжжя в цьому селищі, де ми щойно були, де різдвяний ярмарок. І що дивно, що тут яйце, розумієте? Тут ніби Великдень, а там Різдво.
Exit the roundabout.